Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Колектив програми «Православний вісник» сердечно вітає усіх вас із Днем Святої Трійці. Це особлива дата календаря для нашої програми, адже ми висвітлюємо в своїх випусках життя Церкви Христової, яка саме на Трійцю святкує свій день народження. І в сьогоднішній програмі ви побачите привітання предстоятеля Української православної церкви з Днем Святої Трійці, події щоденного життя православних вірян, як наші діти йдуть до Бога. У свято Трійці ми згадуємо мить, коли через 50 днів після Воскресіння Спасителя на апостолів зійшов Дух Святий. Саме Він, третя особа Святої Трійці, відкрив апостолам розуміння Святого Письма та всіх євангельських подій. А ще зробив з простих неосвічених рибалок справжніх знавців іноземних мов. Ними апостоли почали проповідувати Воскреслого Христа. Цю проповідь почули різні народи, після чого близько 3000 хрестилося того ж дня. За 2000 років кількість християн виросла до мільярдів, а Дух Святий так само продовжує діяти в церкві, об'єднуючи усіх нас своєю благодаттю в одну велику родину. І сьогодні, з нагоди дня народження цієї родини, ми почуємо привітання нашого предстоятеля, людини, яку Бог поставив на відповідальне служіння апостола та архіпастиря Української православної церкви. Отже, вітальне слово блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України.
Божественне откровення відкриває нам тайну, що світ створений Святою Троїцею. Небесний Бог Отець схотів, Син створив, а Святий Дух оживотворив все, що було створено Богом. Ми вшановуємо свята, які пов'язані з іменем Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. А сьогодні ми вшановуємо свято, яке пов'язане з Святою Живоначальною Троїцею. Тайна Святої Живоначальної Троїці відкрита була в Старому Заповіті Патріарху Аврааму, коли до нього Господь з'явився у виді трьох ангелів. Відкриття тайни Святої Троїці в Новому Заповіті було на ріці Йордані, де Спаситель прийняв хрещення від Іоанна. Коли Спаситель війшов в води Іордана, то відкрилося небо, і Дух Святий зійшов на Спасителя у виді білого голуба, і почули голос Небесного Бога Отця, який сказав: «Це є Син мій возлюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». Свята Церква закликає нас сьогодні прославляти в молитві Святу Живоначальну Троїцю і жити так, щоби надією, упованням нашим був Небесний Отець, прибіжищем був Син Бог, а покровом був для нас Святий Дух. Коли людина так живе, то в її житті прославляється Свята Живоначальна Троїця. Ще раз всіх вас вітаю з праздником Святої Троїці. Нехай Господь благословить всіх нас.
Як стверджують богослови, П'ятидесятниця знаменує повноту дій Святої Трійці з утворення церкви. Бог Отець дав життя світові, поклавши в Старому Заповіті основи майбутньої християнської спільноти. Бог Син створив її, коли втілився на землі та згуртував навколо себе перших учнів. Нарешті Дух Святий ствердив церкву, відколи почав оживотворяти її своїми благодатними дарами. Побачити дію Святого Духу в сучасному православ'ї можна скрізь. І у величі богослужінь, і у повсякденних справах. Пропоную зробити це через об'єктив нашого телелітопису.
Хоч календарне літо ще не настало, та у студентів вже нині гаряча пора – іспити. І цим усе сказано. На майданчику перед корпусами київських духовних шкіл гамірно. Хто радиться із однокурсниками, а хто бодай потайки прикликає молитов преподобних Печерських або засновника академії Петра Могили. Є надія, що духовна підтримка цього шанованого вченого мужа допоможе. Та розраховувати, одначе, доводиться на власний розум. Це найголовніше. У цій аудиторії напружена тиша, так що чутно, як папером крокує самописка. Тут складають випускний кваліфікаційний магістерський екзамен. У групі 18 студентів, і кожен має довести вельми солідній комісії, що гідний отримати звання магістра, тому й помітне хвилювання у багатьох претендентів.
Хотелось бы сказать, что это Некий новый опыт, который мы все переживаем, особенно первый выпуск, мы все сталкиваемся с какой-то новой ситуацией. Действительно, для нас это некий страх, но, с другой стороны, это очень интересно. Интересно, потому что новые знания, ну, чисто с такой практической точки зрения можно сказать, что это впервые такой экзамен, когда присутствует не преподаватель и ассистент, а присутствует весь ученый совет. Нам сегодня пришлось давать ответ перед такой, скажем, очень умной аудиторией, действительно, богословы сегодняшнего времени.
Що ж до викладачів, на чолі з владикою Антонієм, ректором Київських духовних шкіл, то вони впевнені у своїх вихованцях і вірять, що ті не підведуть.
Вже кілька років поспіль Київська духовна академія знаходиться у фарватері духовної освіти Української православної церкви. І сьогодні важливий етап цієї освіти – завершення магістерської програми. І ця програма завершується захистом магістерських робіт і підсумковим екзаменом, який включає білети і питання з усіх предметів, в тому числі і з тих предметів, які являють спеціалізацію. Сьогодні всі студенти дуже гарно показали свої знання, і ми впевнені в тому, що програма магістерська, яка апробується в Київській духовній академії, має перспективу і буде важливим етапом розвитку духовної освіти.
Ну що ж, тоді ми підсумуємо. Віват Академія, віват професорес! На тижні, керуючись справами Української православної церкви, ректор Київської духовної академії і семінарії митрополит Бориспільський і Броварський Антоній звершив божественну літургію у співслужінні студентів випускних курсів духовної школи. Служба Божа проходила в академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці. У стінах цього храму упродовж всього навчання тривав студентський вишкіл. Тут майбутні пастирі набували практичних навичок щодо самостійного звершення богослужінь. І от нині зібралися на одну із останніх літургій. Вже незабаром, отримавши дипломи, юні священники роз'їдуться на різні парафії, де будуть нести Слово Боже своїй пастві. Звертаючись до випускників з архіпастирським напуттям, владика-ректор висловив сподівання, що роки навчання та становлення, які вони провели тут, у стінах київських духовних шкіл, не пройшли марно.
Хотел бы пожелать вам, чтобы оставшиеся экзамены и защита ваших диссертаций, работ прошли успешно, вы получили достойные оценки, но всегда помните вот слова, которые, наверное, вы слышите от своих преподавателей <clears throat> чуть ли не каждый день, что главную оценку каждому из нас ставит жизнь и Господь Бог.
У свою чергу від імені учнів до владики Антонія звернувся студент четвертого курсу ієромонах Феофан Меджидов, який подякував ректору за його труди на благо церкви та академії.
Незабаром виповниться рік, як пішов у життя вічне блаженніший митрополит Володимир. Він похований на старому лаврському цвинтарі, якраз перед академічним храмом Різдва Пресвятої Богородиці. Тож після спільного богослужіння і викладачі київських духовних шкіл, і студенти, які цього року залишають стіни свого навчального закладу, прийшли до могили спочилого в Бозі предстоятеля церкви. Тут було звершено літію за покійними учасниками Харківського собору, що відбувся 27-28 травня 1992 року і став доленосним для Української православної церкви.
Ми, сучасні українці, є спадкоємцями святого князя Володимира Великого, державного та політичного діяча, творця та хрестителя середньовічної європейської держави Київська Русь. Цьогоріч на всіх рівнях відзначається тисячолітня річниця його упокоєння. Загальноцерковне шанування Великого князя проходить у творчих вечорах, мистецьких виставках, міжнародних презентаціях, конференціях. Один із таких заходів, присвячених пам'ятній даті, провела в Українському домі столиці і Київська духовна академія. З конференції повернулися наші кореспонденти. Всі подробиці у сюжеті.
Перед входом до конференц-зали розгорнулась унікальна виставка «Українська православна церква від святого Володимира до сьогодення». Тому, поки був час, гості з цікавістю роздивлялись ікони. Найстарішим – майже 1000 років. Придивлялись до стародруків, зокрема до Пересопницького Євангелія. До речі, на ньому складає присягу глава держави на вірність народу України.
Декілька сотень експонатів. Це невелика частина наших фондів. Збирали ми їх по всій Україні. Нам їх приносять з приходів, з парафій, з єпархій вони надходять до нас. Дуже велику частку найцінніших раритетів ми отримали від предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира.
Золотошитво з 16 століття, раритетні хрести та інше церковне начиння. Сучасність на виставці – це книжки про історію Української православної церкви, Святе письмо українською. Навіщо і кому потрібні такі виставки? Думаєте, тільки священникам та історикам? Помиляєтесь, адже все це ілюстрація історії української державності, фундаментом якої стало православне християнство. А заклав цей фундамент святий князь Володимир. Саме про це йшлося у виступі предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія.
Організатором наукової конференції стала Київська духовна академія і семінарія. Що цікаво, всі 477 місць у залі були зайняті. Тут зібрались священники з різних областей України, викладачі духовних вишів, студенти. Конференція – лише одна ланка з низки заходів, що тривають в Україні до тисячоліття упокоєння святого князя Володимира.
Це буде погляд на князя Володимира як на державного діяча, як на ту людину, яка змінила себе зовсім як людина, тому що ми знаємо з історії, що до хрещення, до прийняття християнської віри він був зовсім інших поглядів на життя, як своє особисте, так і на суспільне.
Під час перерви учасники знову поверталися на виставку.
Я думаю, що ця конференція, вона ще раз нагадає нам про наш вибір і нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями, про те, як ми маємо цю віру берегти і плекати.
Нагадаємо, урочистості з нагоди тисячолітнього пам'ятного ювілею охоплять усю Україну і триватимуть до кінця 2015 року.
Дух Святий надихає людство на багато добрих справ, і однією з них, безперечно, є захист тих, хто слабший – дітей. І ще сам Ісус суворо наказав учням: «Не забороняйте дітям приходити до мене». А потім узяв на руки немовля та промовив: «Хто прийме одне таке дитя в ім'я моє, той мене приймає. Хто ж спокусить одного з малих цих, тому було б краще, щоб потопили його в глибині морській». Напевно, це перша в світі доктрина захисту дітей. Особливо, якщо врахувати, що на той час їх не вважали за повноправних людей. Натомість саме дітей Господь бере за взірець та зауважує: якщо не будете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Цього року День Святого Духу збігся з важливою світською датою – Днем захисту дітей. Тож як сьогодні наші маленькі співгромадяни почувають себе в православній церкві? Про це у наступному сюжеті.
Ми завітали на декілька прихрамових майданчиків Києва у неділю, коли батьки приводять малечу до церкви на причастя. Це храм святих воїнів на Дарниці. Поки батьки моляться, дітвора грається на майданчику. Наймолодшим парафіянам 3-4 роки. Ось, наприклад, Олександра. Дівчинка любить, щоб її кликали саме так, по-дорослому. Прийшла на службу разом з дідусем Василем. Дівчинка у захваті від тутешньої дерев'яної гойдалки. Та й кавалерів ніколи не бракує тут. Мала Олександра засоромилась перед камерою. Та ж дідусь завжди виручить.
Значить, ми ходимо постійно в храм. І, між іншим, вона сама зараз закликає, підемо в храм. Тільки за чого? А вже так як площадка тут є, то вона тоді гуляє тут.
Діти гасають по майданчику, коли втомлюються стояти на службі. Окрім гойдалок, тут є будиночок, пісочниця і маленька, але дуже популярна башта.
Наверх залажу на тот домик, Здесь Матвій теж туди залазить, дуже часто залазимо. Ще ми дуже часто граємо там у піску.
А ось і Матвій. Малі дружать один з одним. Разом грають у догоняли, хованки і в машинки. А девочек вы все берете в команду?
Но в команде там нет девочек.
А чого?
Потому что девочки красивее, а мальчики сильные.
У церкві Йоасафа Білгородського, що на Нивках, свої красиві та сильні. Довкола храму повно дитячих візочків. Малі залюбки приходять сюди і ось так приїжджають самотужки, бо знають, тут можна трішки побешкутувати на майданчику. Для розваг та ігор гірка, гойдалки, каруселі, навіть дитячий столик зі стільчиками. Батьки кажуть, що не переживають, коли діти граються на майданчику біля храму.
Когда ты выходишь, да, на улицу с ребенком, то ребенок начинает куда-то бегать. А детская площадка стоит, то есть можно покатать ребенка, он может там покататься на горке, на качельке, там еще где-то. То есть здесь побегать, вот и абсолютно безопасно и нормально для родителей.
Але на причасті всі і дорослі, і малі у церкві. Попереду, звісно, немовлята, на руках у батьків, а далі дошкільнята. І нарешті третя наша зупинка – храм Луки Кримського. Він у парку Пушкіна. Маленькі непосиди у захваті від турників.
Мне еще вот эта штука нравится. Только они красные, потому что на них можно залазить. Мы там с подружками гуляем.
На гірку взагалі черга. А ще тут дуже популярною є машинка-гойдалка.
Ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его.
Дитячі майданчики біля православних храмів вже давно не рідкість, швидше норма. Дітям тут простір, для батьків такі гойдалки теж втіха. Можна спокійно помолитися, поки малі мають свій дитячий клопіт.
Ее посещают не только наши прихожане. Здесь очень много рядом живущих семей приходят со своими детьми. И мы, конечно же, это используем миссионерское. Это такая тихая проповедь. Площадка проповедует. Рядом стоящий храм проповедует. И 10 раз, может, пройдут мимо, на 11, 12 они заглянут в храм.
І ось вам доказ. Служба закінчилась, але, здається, дітвора не квапиться додому. Їх батьки також. Сидять на лавці і з усмішками спостерігають за кумедною малечею.
Любов – один з дарів Духу Святого. Як дізнатися, чи маємо ми цей дар, чи здатні любити Бога? Найпростіший тест – перевірити, наскільки ми любимо те, що бачимо. Наприклад, ближніх та батьківщину, в тому числі й нашу столицю, Золотоглавий Київ. До речі, цього року День Києва припав на Трійцю. Тож вітаємо нашу столицю, справжній український Єрусалим, з днем народження.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Дозвольте ще раз сердечно привітати усіх із Днем Святої Трійці. Дивовижною є дія Духу Святого на людство взагалі та на людину зокрема. Без Духу Божого будь-яка істота перетворюється лише на мертву матерію. Слабкого він робить сильним, маловіра – глибоко віруючим. Злого здатен перетворити на милосердного, а малодушного може зробити сміливим та відважним. Але найголовніше те, що він, торкнувшись людського серця, відкриває перед нами завісу вічності та дає нам відчути, що ми створені саме для неї. Тож сердечно бажаємо, щоб Дух Святий постійно нагадував нам про справжній небесний сенс нашого земного буття. Зі святом, шановні брати і сестри! Христос посеред нас і є, і буде.